Вітаю всіх! І так, на сьогодні останнє відео, мабуть, зроблю. Одеса, жемчужина у моря. Так, місто Одеса може вже готуватись до Нового року починати. Місто Одеса вже може починати готуватись до Нового року. Місто Одеса вже може починати готуватись до Нового року. Одеса. Сімка пентаклів. Так, поступово, не спіша, можна. Королева жезлів. Зірка. Та ви що, Одеса, взагалі ви хочете цього? Вежа, майте на увазі, обстріли ще будуть. Не без цього. Можливо, якісь перебої. Але готуватись до Нового року ви можете поступово. До кінця листопада в Одесі почне становитись спокійніше. Колесо долі. До кінця листопада, любі мої, це кінець. Майте на увазі, не початок, кінець листопада. Є моменти. Дивіться, тепер головне, що тут в нас домовленості як підуть. Десь буде тихше, десь ні. Небезпека буде висіти завжди, майте на увазі. Але очікуємо по колесу долі трошки змін непоганих. Очікуємо. Це нормально. До Нового року готуватись можна починати з урахуванням поточної вашої ситуації. Це дуже непоганий розклад.